Вітаю, друзі! Продовжуємо тему в'язаних квадратних мотивів і сьогодні будемо в'язати новий квадратик. У попередніх відео ми вже зробили ось такі квадратики. Посилання на ці відео залишу в описі до цього. І сьогодні будемо в'язати ось таку схему. Можете зробити собі скріншот або ж перекреслити, як вам зручніше. І оскільки ці зразки у нас доволі яскраві, для цього квадратика вирішила обрати більш ніжну палітру. Будемо в'язати ось такими кольорами. Починаємо в'язати з кільця, у яке пров'язуємо три повітряні петлі, які в нас будуть замість першого стовпчика з накидом. І одразу пров'язуємо поруч один стовпчик з накидом і ще один. Далі ми робимо одну повітряну петлю і знову пров'язуємо підряд три стовпчики з накидом. Один, два і три. Повітряна петля, ще три стовпчики з накидом. Один, два, три. І ще раз повітряна петля і три стовпчики з накидом. Один, два, три. Повітряна петля, підтягуємо ниточку, затягуємо серединку. У нас у цьому квадратику серединка досить щільна. І робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому, з якої ми починали в'язання першого ряду. Далі нам потрібно перемістити початок другого ряду в арочку, що залишилася у місці, де ми робили повітряну петлю. Отже, ми робимо сполучний стовпчик ще у наступну петлю, ще раз у наступну петлю, заводимо гачок в арку і вже з-під арки ми пров'язуємо новим кольором.
Сполучний стовпчик і починаємо ряд вже іншим кольором. У цьому ряді ми робимо повітряну петлю, замість одного стовпчика без накиду робимо іще три повітряні петлі і в арочку цю ж пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі робимо знову три повітряні петлі і в наступну маленьку арочку у куточок ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І знову три повітряні петлі. І в цю саму арку ще один стовпчик без накиду. Знову три повітряні петлі, пров'язуємо в арочку один стовпчик без накиду, три повітряні петлі і ще один стовпчик без накиду. один, два, три і вив'язуємо ще один кут. Стовпчик без накиду, одна, дві, три, стовпчик без накиду. одна, дві, три. Робимо сполучний стовпчик у першу петлю підйому. І нам знову треба перенести початок ряду в арку. Для цього ми заводимо гачок в арку і вже з неї ми додаємо третій колір і дов'язуємо сполучний стовпчик ним. Потім ми на зворотному боці усі ці ниточки підтягнемо і сховаємо поміж стовпчиками, і їх видно не буде. Ми ж починаємо третій ряд і робимо три повітряні петлі, і далі у цю велику арку пров'язуємо стовпчик з накидом і ще один, підтягуємо їх, одна повітряна петля, і в цю саму арку ми пров'язуємо іще три стовпчики з одним накидом. Два, три. Далі ми пров'язуємо стовпчики з накидом у цю арочку. Робимо їх три, стільки ж, скільки в нас було й повітряних петель. Один, два, три. І переходимо до в'язання куточка. Знову три стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля і у цю саму арку іще три стовпчики з одним накидом. Далі повторюємо бік. В арочку з повітряних петель ми пров'язуємо три стовпчики з накидом. І знову ми дійшли до куточка. Один, два, три, одна повітряна петля, один, два, три. Знову в арочку з повітряних петель, три. І нам залишається ще один куточок. Один, два, три, повітряна петля, один, два, три. Ще три стовпчики з накидом під ланцюжок повітряних петель і сполучний стовпчик у третю петлю підйому. Таким чином ми закінчили вже третій ряд, і четвертий ряд у нас дуже схожий на другий. Ми також робимо стовпчики без накиду і повітряні петлі. Можна додати четвертий колір. Я ж для цього ряду повернуся до жовтого.
І початок ряду нам потрібно перенести ось у цю малесеньку арочку, де у нас була одна повітряна петля між трьома стовпчиками без накиду. Ми робимо сполучний стовпчик у наступну петлю і ще один, заводимо гачок в арку і з-під неї вже витягуємо ниточку наступного кольору і завершуємо сполучний стовпчик нею. Одна повітряна петля, одна, дві, три. І в цю саму арку стовпчик без накиду. Далі одна, дві, три. І у проміжок між трьома стовпчиками заводимо гачок і робимо стовпчик без накиду. Одна, дві, три петлі, три стовпчики з накидом пропускаємо і робимо стовпчик без накиду. Одна, дві, три. Заводимо гачок в арку, стовпчик без накиду. Одна, дві, три. У цю саму арку ще один стовпчик без накиду. Один, два, три. Стовпчик. Одна, дві, три петлі. У проміжок між трьома стовпчиками стовпчик без накиду. Одна, дві, три. У куточок стовпчик без накиду, три повітряні петлі і в цю саму арку ще один стовпчик. Одна, дві, три. У проміжок між трьома стовпчиками стовпчик без накиду. І так ми продовжуємо вже увесь цей ряд. Вив'язуємо ще один куточок і ще один бік. Два, три, один, два, три. У першу петлю підйому, яка в нас була замість стовпчика без накиду, ми робимо сполучний стовпчик Заводимо гачок в арку, і я додаю ще один колір, яким ми і завершуємо сполучний стовпчик. Далі робимо одна, дві, три петлі підйому і у куточок ми робимо іще два стовпчики без з накидом, вибачте, з одним накидом, одна повітряна петля, і у цю саму арку іще три стовпчики з одним накидом. Далі у кожну з арочок ми в'яжемо по три стовпчики з накидом. Між ними повітряні петлі не потрібні збоку, просто по три у кожну арку. Один, два, три. І знову один, два, три. Дійшли до куточка, робимо один, два, три, повітряна петля, і у цю саму арку ще три. Один, два, три. Збоку у нас в кожну арочку по три стовпчики. Один, два, три. Знову один, два, три, один, два, три. І ми знову дійшли до кута. Один, два, Три стовпчики, повітряна петля, один, два, три. І далі в'яжемо ще одну сторону, куточок і дов'язуємо четверту сторону. Завершити квадратик можна різними способами. Наприклад, у третю петлю підйому ми можемо зробити на дві, три сполучний стовпчик, потім у цю саму петлю завести гачок і протягнути ниточку на зворотний бік. І вже на зворотному боці зробити повітряну петлю і ниточку обрізати. А можна, зараз це розпущу, а можна, коли ми дов'язали останній стовпчик з накидом, просто ниточку витягуємо, обрізаємо і заводимо гачок у третю петлю підйому, під стіночки петлі протягуємо робочу нитку, заводимо гачок зі зворотнього боку у середину останньої петлі і заводимо ниточку в неї, а потім вже заправляємо. Усі ці кінчики ми тепер обрізаємо, беремо голку і акуратно затягуємо ниточки поміж стовпчиками, так, щоб цього не було видно на лицевому боці. І маємо ось такий дуже цікавий квадратик. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!